Бажаю здоров'я, шановні українці. Щойно погодив оновлення заступників міністра оборони України. Команда Міністерства оборони почала дуже активні зміни. Є вже за тиждень і додаткові підписані контракти на дрони. Це дуже важливо. Також триває аудит домовленостей з нашими партнерами. Ми маємо сотні домовленостей. Треба все реалізовувати. І всі, всі треба виконати. Ми обговорили разом з міністром оборони України та з командою Офісу питання фінансування нашої оборони, наших воїнів, стійкість ми забезпечуємо. Сьогодні ж була доповідь міністра оборони разом з керівником ГУР. Деталі не публічні, але деякі речі ми зробимо, сильні речі. Говорив сьогодні з головкомом вранці та зараз знову доповіді щодо фронту, щодо наших позицій, нашої активності. Покровськ – це наша щоденна увага. І я хочу подякувати кожному підрозділу, який захищає цей напрямок, найскладніший зараз напрямок. Була доповідь української перемовної команди після повернення з Туреччини. Я дуже вдячний хлопцям за цю роботу. Домовленості щодо подальших обмінів. Я дуже сподіваюся, що вдасться повернути ще наших воїнів з полону. Домовленість, що тисяча двісті воїнів повернеться. Ми пам'ятаємо про цивільних, про всіх, кого треба повернути додому в Україну. І я дякую кожному, хто нам допомагає. Наші представники, які були в Туреччині, на зустрічі з росіянами, запропонували вже вкотре російській стороні реальне припинення вогню, негайне і повне. Запропонували зустріч лідерів, щоб дійсно ухвалити рішення для миру. Україна готова працювати максимально швидко, максимально продуктивно. І відповіді Росії ми бачимо знов такі саме відповіді. Харків. Більше сорока людей постраждали від удару по місту. Одеса. Російські дрони пошкодили привоз, будинки, вулиці, Нікополь та інші міста, села Дніпровщини, удари F P V по наших цивільних. Херсонщина, авіабомби, Миколаївщина, Запоріжжя, весь день удари. Звісно, на це все будемо Росії відповідати. Ми продовжуємо працювати з партнерами щодо санкцій проти Росії.
Говорив сьогодні з європейськими лідерами, прем'єр-міністр Британії Стармер, канцлер Німеччини Мерц. Я хочу подякувати за підтримку, дякую за готовність допомагати в дипломатії і надалі. Ми обговорили контакти з Америкою, з іншими нашими партнерами. Я дуже ціную також підтримку Німеччини на європейському напрямку. Вже сьогодні є у Верховній Раді України мій законопроект, те, що обіцяв для справедливості, для правоохоронних і антикорупційних органів, повноцінні гарантії незалежності антикорупційних органів, реальні можливості перевірити, щоб не було жодного російського втручання. Кожен, хто має доступ до державної таємниці. Це не тільки в НАБУ і САП, але й Де Бе Ер, наша національна поліція має пройти перевірки на детекторі брехні. І це мають бути регулярні перевірки. Є також в законопроекті норми, які убезпечують від різних зловживань. Текст законопроекту обговорювали і з партнерами, і з правоохоронцями, і з представниками НАБУ і САП. Багато пропозицій від наших партнерів, щоб долучитись а, європейські експерти, Британія, Німеччина, Євросоюз. Доручив нашим урядовцям представити законопроект всім нашим партнерам і залучити всі необхідні експертні можливості. Звісно, важливо, що українці так достойно реагують на всі події. Україна – це люди, які не байдужі. Я дякую всім, хто воює заради нашої держави, хто працює заради України. Дякую. Дякую вам. Слава Україні!